Ти, напевно, як і всі, хто робить ремонт вперше, думаєш, що можна обійтися без проекту, на пальцях, на папері можна все пояснити електрику, сантехніку, мебляру. І плюс є Pinterest, де тисячі мільйони ідей. Але зараз на реальному прикладі я тобі покажу, що ти помиляєшся. Отже, це квартира нашого замовника, 61 метр квадратний, ремонт для себе. У 2024 році він замовив у нас розробку повного дизайн-проекту, і на той момент проект коштував 72 тисячі гривень. А тепер дивися уважно, як ця інвестиція окупилася. Кошторис по квартирі нашого замовника з реальними цінами, всіма підібраними позиціями, який був порахований весною 2025 року. В кошторисі вказані всі чистові матеріали, сантехніка, освітлення, двері, кондиціонування, фільтри, меблі та елементи під замовлення. Загальна сума вийшла 1 мільйон 923 тисячі гривень, а сума із знижками від наших партнерів 1 мільйон 760 тисяч гривень. Тобто зекономлено 163 тисячі гривень. І нагадую, що сума за проект для замовника була 72 тисячі гривень, тобто він вже її відбив. І від цієї суми ми віднімаємо зекономлену суму 163 тисячі, і у нас виходить, що замовник собі вийшов в плюс на 91 тисячу гривень. І це реально те, що ви отримуєте, працюючи з нами. Це не просто гарні картинки візуалізації, це йде детальна інструкція, як реалізувати всі ваші побажання та мрії у вашому житлі. Завдяки проекту бригада знає, що і як їм потрібно робити. Завдяки кошторису нашому та кошторису будівельному ви можете собі спланувати фінанси кожного місяця, знаючи, скільки ви витрачаєте на ремонт, і у вас не буде хаосу. Мені здається, це просто офігенна пропозиція, тому що ти отримуєш проект, який повністю окуповується з кошторисом, з дизайном, всіма прорахунками, і ти ще виходиш в плюс. Ця людина вийшла на 2200 доларів зверху. Це вау!